Усім добрий ранок, друзі! Сьогодні таке незвичайне відео. Хочу познайомити вас з моїми тваринками, які живуть у моєму маленькому домі. Оце в мене м, собачка. Собачка Боня, вона вже старенька, їй вже дванадцять років скоро. Вона оце поїсть і може спати цілий день. Да, Боня? Вона дуже така добра, гарна собачка. А оце мій Тимофій. Це <laughs> дуже такий гарний кіт. Він скільки ріс у нас, ні ра- ні разу не зробив шкоди. Такий спокійний, зараз такий товстенький, гарненький. Оце вони понаїдалися зараз і будуть спати цілий день. Собачка може ще, ще вийти на вулицю погуляти. Вона за мною як хвостик бігає. А Тьома ні, Тьома оце як уклався і оце часов до чотирьох вечора. А оце в мене ще одна появилася місяць назад. Оце така манюня дівчинка Соня. Соня, покажися сюди. Ой, яка гарна дівчинка, Соня. Свої <laughs> булькаті очки покажи. Гарна дівчинка, ну шкодлива, дуже шкодлива. Оце зараз покажу у мене підвіконня. Тут стояла два дні тому, стояла тут полка для квітів. Оце все летіло з цього вікна на пол, пол, кафель, порозбивалися мої горщики усі керамічні. Дві рослини зовсім викинула, зламала. Оце алоє летіло, понадламувалось у нього. Ну, воно таке листя жорстке, <laughs> тому десь, ну так, будемо казати, ціле. Там у нього діточки, буду його пересаджувати, то що землі вже випало на половину. Оце ті рослинки, які не стояли, не стояли на цій поличці, вони живі. Оце в мене така колізія. Це колізія розеум сорт називається, я її виписувала в інтернеті. Рослинка приваблива, вона літом дуже така ніжно-рожева. А зараз сонце менше і він, вона більш зелені набирає. Рослинка гарна така, звисає, ну в мене вона не звисає, тому що я її постійно черенки з неї беру, відсаджую горшики на продаж. Дівчата, недавно посіяла бутилочне дерево, називається, ноліна. Посіяла сімена, оце ждала другу неділю і бачу там щось, он, маленьке, таке розовеньке, щось вилізло. Ну, будемо надіятися, що це воно вилізло. От. Дуже приваблива рослина, в неї така, ще називають її слонова нога, в неї е, дуже такий внизу товстий стовбур, От, і зверху така, як пальмочка вона, довге листя. В, в магазині вона дуже дорога. Я подивилася на, на, на неї, подивилася, ну, ціна зашкалює. А тому побачила сімена і думаю, вирішила, думаю, посію. Оце хочу вам показати ще одну рослинку мою. Вона, вона мені дуже подобається. Це восковик. Е, восковик, назву, чесно, не знаю. Колись на виставці купила, було років п'ять назад. І так я назви не запам'ятовувала, не записала і так і не сохранила її. Можна подивитися в інтернеті. Ну, вона в мене одна, тому я, як кажуть, не заморачуюсь. Бо, бо дивіться, як вона гарно цвіте. І цвіте постійно, круглий рік вона цвіте. Удобряю дуже рідко. Рослинка не в'ється. От чому ну, вона мені подобається. Восковики в основному в'ються, а ця ні. Ця росте такий стовбурець у неї. Я його підв'язую, того що він гнеться. Я вже різала, раза три його різала, робила з нього черенки, ставила у воду. Отакий у нього стовбурець, я ще підлажую сюди таку опору йому, а отак от він, він квітне. Робила черенки з нього на продаж. Я вже казала якось у якомусь відео, що я навесні і влітку торгую цвітами на ринку, садовими, кімнатними. Тому дещо цікаве я виписую і роблю черенки на продаж. А оце, що осталося тут живе. Кактуси, бальзамінчик в мене. Дуже коротко його теж різала, жду, поки він відросте. Сукуленти. Такого більш нічого тут цікавого нема. Все винесла в другу хату, тому що полка летіла, все це більш частина загинула, більш не хочу сюди ставити, бо та мала шкода. Тьомка не був такий шкідливий, як ця, а ця лазе везде. Оце у неї тут мій стіл біля комп'ютеру. Оце вона тут облюбувала собі таке місто, вона тут спить. І коли сидю за комп'ютером, вона тут вивернеться, щоб я їй животик гладила. Дівчата, хочу показати вам, <clears throat> чого я починала свій сад. Це, це було п'ятнадцять років тому назад. Я покупала отакі журнали. Називався він «Мой прекрасний сад». Бачите, це ще дві тисячі дванадцятого року. Сад, журнали дуже цікаві, дуже. Я фактично на всіх цих журналах і роби, ну, вчилася робити свій сад. Тут і обрізка, тут і різні рослини, які рослини можна компонувати, які тут навіть і про огород, тут і про плодово-ягідні, обрізки, ну все, все, що треба, я знаходила в цих журналах. Мене дуже приваблювали ці картинки.
Тут дуже яскраві сорти. Я теж на ринку, тоді на ринку ще не бачила даже таких гортензій сортів, які тут були. Це, по-моєму, Германія. Журнали, всі фотки, всі фотки з Германії. Дома тут оброщі такі плющем. Даже тут є люди, які фотографувалися, свої сади виставляли, то люди з Германії. Дуже цікавий журнал, оце на цьому я зростала разом зі своїм садом. А хочу показати, що не так давно я завела отаку ну, тетрадку. Тут, верніше, це буде мій каталог рослин, які в мене ростуть у садочку. Начала з весни, мілколуковичні цвіти. Оце я підбираю картинки із отих старих журналів, вирізаю, підписую, щоб зібрати такий каталог тих рослин, які в мене ростуть. Уже насчитала більш п'ятдесяти. І це, ну, це ще не все. Все пишу, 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 знаходжу старі виписки, які рослини я виписувала. Стараюся підклеювати тут такі картинки, які в мене рослинки. Ну, дійсно знаходжу, да, такі рослинки. Троянди тільки не всі знайшла, от троянди тільки почала підклеювати, ну, більш більш знаходжу такі, щоб похожі були, щоб запам'ятовувати лучше. Деякі етикетки в мене сохранилися з моїх троянд, коли я купляла їх. Тут деякі поради підклею, щоб не шукати, дуже тяжко перебирати усі журнали, у мене їх така купа, от, щоб знайти як, якусь статтю почитати. Тому я зараз позбавляюся цих журналів, щоб не захламляти дім. Вириваю такі дуже, дуже такі, ну, потрібні поради. Буду вклеювати собі ще одну таку, такий зошит робити, а гарні картинки вирізаю і вклею в свою тетрадку. Оце чим я хотіла з вами подив-, поділитися. От зараз сиджу, а оця мала, гляньте, що вона робить. О, шкода. Сиділа мене дряпала на стулі. Оскільки я сиділа, стільки вона мені спину дряпала. А оце залізла туди, як сова, очі у неї, як у сови. На цьому я буду завершувати своє відео. Рада була побачитися з вами. Усім пока, до нових зустрічей.